От отакий пильничок для захисту оцього опорного підшипника. По заводському там ставиться резинове кільце, яке хватає на один оберт. Ну, далі рветься. Манжети, я думаю, теж нічого не дадуть там. Я думаю, отак, надіваємо його на стакан, там, де приварювався до, до свого місця. От. Тут обварюється, але перед тим потрібно виставити його. Це обточилося, щоб кругленьке було гарненьке. Ставиться воно сюди. О. От. Низ. Низ отут обварюється, я вже говорив. Ну і все. І, типу, буде такий капюшончик, такий захист. Грязюка, вода зверху не попаде, ну грязюка попадатиме. Можна всередину між підшипником і отут замість тієї резинки автомобільного герметику ще накласти. Ну, я думаю, він хуже не буде. Ну, там собі притреться. Ну і це краще, ніж нічого. І краще любої резинки, яка там по заводському. Ну, такий варіант.